Добрий день. З вами знову я, Артур. Виїжджаємо на маршрут із автопарку. Автобус новий. Автобус ELECTRON дві тисячі двадцять п'ятого року випуску. Жарко в нас дуже на вулиці. Орієнтовно плюс тридцять два градуси. Ззаду я вам його показав. І спереду. Симпатичний, цікавенький електрон. Друзі, я був у відпустці рівно двадцять днів. І вчора я вже вийшов з відпустки на роботу. двадцять днів – це навіть занадто для відпустки. Якщо чесно, хватило би днів дванадцять або рівно два тижні. Встигаємо на зелене світло. Цей тут, бачите, як випхався за сплошну лінію. І потрібно бути дуже акуратним.
Ми виїхали з гаража, їдемо на Ужну. В бік Ужну, Ужгородський національний університет. Так, про відпустку. Відпочив я суперово. Ми з'їздили в Яворів. Я там служив в роках дві тисячі один — дві тисячі три. Чекайте, бо там шкода так мені стоїть. Виходимо зараз направо, вмикаємо двадцять четвертий маршрут. Уходимо направо. І дивимось, щоб зліва до нас ніхто не підкотився там. Так, тут нас чекає людина або люди. Вони там сховалися у тінь. Відкрию всі двері поки що. Так, йде до нас дідо. Він зайде і ми двері зачиняємо. Так. На заднє не хоче заходити. На середнє. Так, зайшов. Я бачу.
Я прийшов, щоб дідя вийшов.
Добре.
Папа.
Добрий день. Я бачу. З'їздив. З'їздили ми у Яворів. Я там служив. Але вже давно нема моєї військової частини. Розруха. Все закинуто. Заброшка. Заросше все. От тут я служив. Тут я служив, а там вон було Г С М. Але там уже зарослі. Нічого нема. Військову частину розібрали і знищили, але озеро, озеро лишилось. А К П П ми зараз от там глянемо. Там уже начебто нічого нема. Озеро чистеньке лишилось, наше озеро.
Ми в ньому і купалися, і речі собі попрали інколи. Озеро є, але також, бачите, зароснуто. Ого, риба є доста хороша. Окунці плавають. Доста файні є екземпляри. Ти диви. Отут всі розверталися, тут було, тут було К П П. Отут воно ще збереглося. Остатки, щось все згорівше. Бачите? Отам ми служили. Це були склади, але все згорівше, все якесь відсирівше, розламане. Тут вже нічого нема. Я отут в К П П рік служив. З даху і було видно на Г С М, але там також уже нічого нема. От. Там у нас зберігалися автомобілі, всяке різне, але вже нічого не лишилось. Це. А тут раніше був великий майданчик, а тепер, дивіться, за двадцять, за двадцять два роки все заросло, все такі огромні виростали. Цього всього не було, ні одного дерева. А воно все виросло таке велике. Да, дуже цікаво. А це наше К П П з пожаркою. Оце тут К П П, а це було відділення пожежної частини. Тоже все руїни. Нічого нема, нічого не збереглося. Тут у нас такі були ворота огромні, все, все знято, все розбомбили, все, нічого нема. У взводного отам взаді був свій кабінет Стасюк. От там був у Яворові. А Яворів дав нам не тільки емоції, але і багаття для наступної локації.
Яворів.
Ех, а стільки там всього було інтересного в той час, як ми служили. І озеро лишилось, і риба там є. Досить файна риба. Глянули ми на це озеро і поїхали далі на наше місце, на Яворівське море. Велике-велике таке штучне озеро з дуже чистою водою. І риби там, там багато риби є. Рай для рибалок і для відпочиваючих також. Так. Яворівське море. Велике-велике. Просто труба. Огромна дуже локація. Все з піску. Отак сходиш, бачите, ножки. Сходиш і дуже-дуже чиста вода. Дуже-дуже чиста. Ідеш, ідеш, і вона така мілка, а потім заглиблюється. Але все з пісочку. Дуже цікаво. Яворівське море. Так, решту потрібно взяти. Добре. Візьміть і беріть тут квитки. Так, там жінка з хлопчиком. Я зачиню всі двері. Я думаю, що вони сплатять з карткою, так? Майже так. Або вже сплатили. Так, зараз. Я мушу їхати. То, що я запізнююсь на одну хвилину. Відпочили ми там В Яворові. Спали ми вночі з палаткою в палатці. Спали в палатці. Рибу ловили, ловили, але нічого не зловили. Відпочили, скупнулися і поїхали далі. І поїхали далі ми в бік Львова, але й в напрямку, як на Івано-Франківськ. Ми були в замку. Старовинний замок. Він дуже схожий на Ужгородський замок, але нас внутрь нас не пустили. А чого? А то ж там ішли зйомки фільму.
I love the effort, I hate the strain. That too familiar strap of pain. Excruciation's a dog game. Down a self-inflicted walk of shame. With the joyless life, with the borrowed name.
Добре.
Їдете до нової лінії?
Та, їдемо так. Зйомки там були фільму або свадьби. Щось таке там було. І внутрь нас не пустили. Шкода. Тут два у вас? Беріть квитки тут. Зараз я вам дам. Беріть, беріть. Учіться брати квиточки, хлопці. Хлопчики і дівчата. Так, все. Рухаємось із зупинки далі. <clears throat> Дуже замок такий симпатичний, відреставрований. Дядя Володя. Відреставрований. Дуже-дуже, дуже там шикарно. І дуже шкода, що внутрь ми не попали. А далі ми поїхали також в закинуту старовинну відносно. Е- рядом з Івано-Франківськ. Я от не пам'ятаю. Це в Івано-Франківській або у Львівській областях. Або там, або там. А замок називався Свиржський. Так. А далі ми поїхали у локацію, яка називається Садиба Рея. Старовинна локація в такому суто англійський стиль. З під'їздом для карети. Так, хлопчики, ви йдете. З великими стінами, з великими, великий хол, великий вхід, леви такі там і зверху у входа. Але все розбито у більшості, розтрощено і закинуто. І також все в зарослях таких, що фух, особливо нічого і не побачиш, як би мовити, всю, все угіддя не побачите. То, що все у деревах. Дуже таке, дуже-дуже це місце атмосферне. Так, я добавлю обдувчика у себе Максим. Максим мене не бачить. Зупиняємось на зупинку Епіцентр. Тут наш знайомий. Відчиняю всі двері.
Здорово. Він також з карткою. Добре, чекаємо. Все, двері зачиняємо. Лівий поворот. І рухаємось далі. Так, джип нам уступить. Ні, бачите, він їде. На старому джипові. Некультурний водій. Тут трошки збавимо хода. Уступимо так. Уступимо цим, хай вже їдуть. А, це сюди. А, а поворотника і не дуже видко. Міша. Міша показує мені так. <laughs> Теж руки схрестив. Мов, мовляв, дружба. Дуже, слухайте, жарко, і сонце так пече в руку ліву. Акуратно слідкуємо за жіночкою. Так, ми вже її проїхали. Правий поворот. І рухаємося на нову лінію. А далі ми поїхали. Це вже було Івано-Франківщина. Місто називається Бурштин.